Вітаю, на календарі 11 липня, і команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» готова підбити підсумки головних новин міста. Для вас працює Дар'я Рубан. Нагадаю, що всі випуски ви можете переглянути у зручний для вас час на нашому YouTube-каналі. Також щодня ми виходимо у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта. Стежте, аби не пропустити найважливіше. Поліція встановила порушника, який напередодні розпилив вогнегасник на людей на території Спасо-Преображенського собору. Ним виявився 35-річний священник УПЦ МП, який закрився всередині храму та перешкоджав громадськості потрапити до приміщення. Сьогодні на території собору спокійно, біля воріт продовжують чатувати віряни Московського патріархату. Не покидають територію й правоохоронці. Натомість зранку в храмі вперше духовенство ПЦУ відслужили літургію українською мовою та помолилися за захисників. Підвал на мільйон. 100-метрівка на масиві Незалежності вже давно стала оазисом торгівлі для багатьох магазинів і кав'ярень. Але нещодавно мешканці будинку по проспекту Незалежності 57 обурились. Хто дозволив приватизувати їхній підвал та на яких підставах, якщо вони дозволу не давали? Спершу люди думали, що там буде укриття. Натомість виявилось комерційне будівництво. До того ж, забудовник на контакт не йде. На місце виїхав наш кореспондент Ярослав Гопаца.
Паркан, розриті ями та понівечений асфальт. Вже майже рік по проспекту Незалежності 57, що на 100-метрівці, облаштовують приміщення у підвалі багатоповерхівки. Мешканці стверджують, що прямісінько під їхніми квартирами згодом працюватиме відомий мережевий супермаркет і простягатиметься від першого й аж до третього під'їзду. Це не влаштовує білоцерківців, адже, за їхніми словами, з ними цього ніхто не погоджував. Проте вірять, ще можна щось змінити.
Самі почали робити строїтельство. Наші жильці підійшли до них і спиталися, що це буде, хлопці, яка різниця? Посилали нецензурними словами. Ну, добитися справедливості ніхто не міг. У нас все законно, документи в нас законні, у нас ми все оплатили.
Приватизована навіть земля їхня. Стіни у людей, у мене в третьому під'їзді, в кухні пішли тріщини, у домові пішли тріщини, тут на 10-му поверсі теж пішли тріщини.
Ми тут живемо із дня заселення 47 років. Такого безпреділа, як оце останні роки, біля нашого дому, це пройти весь дом до кінця, до тої арки. Всі, хто відкривали магазини, построїли сюди виходи. Був тут і начальник ЖЕКа в нас Юрій Миколайович, каже, що це за ним стоять такі люди, що ви нічого не зробите.
Бідкаються люди й на перекриту арку та вантажівки у дворі, а також роботи на даху.
Тут багато проживають старих людей, хворих, до яких треба під'їжджати і скорі, і приходи, і родичі повинні приїхати, машини ніде поставити. Не то, що машини, навіть з колясочкою не можна проїхати. Невозможно, щоб не було приміщення підвального сховища, а робити магазин. Магазинів тут достаточно. Біжіть на ту сторону, одні магазини. А тут же ну, дом, рить підвали, дом же то сідає, далі що буде? Обвал, і до кого потім буде хто добиватися? Ніхто не буде крайній, всі будуть казати, що так і треба.
Якщо буде сільпо, то де буде стоянка машин? В якому плані? От ви приїхали, чи я приїхала, я пішла по продукти, там виходжу, де його ставить. Ми отут, де ось зелена зона, ми зробимо стоянку адекватну. А я говорю, подождіть, то тут же посадили дерева, тут же красиве благоустройство. Я не знаю, як це воно буде виглядати. Не знаєте, то й не балакайте, не потякайте.
Побачивши нашу знімальну групу, позаду будинку всі робітники порозбігались, а ось на лицевій стороні не встигли, тож запитуємо.
У вас є дозвіл на те, щоб копати на цій алейці? Є у вас хтось тут головний, можете, будь ласка, викликати? Або документи, або головного, хто вас відповідає за це будівництво.
Чекаючи, помічаємо паспорт об'єкта, на якому зазначається про реконструкцію нежитлового приміщення під торгово-офісне. Також
Вказаний замовник, генеральний підрядник, містобудівні умови та обмеження, а також початок робіт, перший квартал 2023 року і закінчення робіт четвертий квартал 2023. Нам пообіцяли, що за 10-15 хвилин під'їде відповідальний за це будівництво та покаже документи. Проте минуло майже півгодини, так ніхто й не під'їхав, тож телефонуємо за номером, вказаним на паспорті об'єкта.
Алло.
Ваш номер вказаний на паспорті будівництва по проспекту Незалежності 57.
Мені 11 років, який паспорт?
Можливо, мами чи тата вказаний номер телефону?
Ні, не
Чи перевіряє міська влада інформацію на паспортах об'єктів? Очевидно, що ні, бо чому б тоді замість замовника такого будівництва слухавку брала дитина? За словами робітників, власником приміщення є місцевий підприємець. Як вдалося нам встановити, це Станіслав Ліневич, батько колишнього депутата міської ради Олександра Ліневича. З відкритих джерел бачимо, зовсім не бідний пенсіонер придбав підвальне приміщення комунальної власності за аукціону в січні 2022 року за понад 1 мільйон гривень. Площа 882 квадратних метри.
Всі ж місцеві.
А що взагалі будується тут?
А це буде водопровод. Дозвола є, проєкт є, все є.
А ось там що буде?
Є паспорт об'єкта.
Кажуть люди, що тут буде сільпо. Правда, ні?
Скучно людям, я не знаю, якщо чесно.
Пояснити громадськості, що ж будується по проспекту Незалежності 57 і чи на законних підставах, мав би профільний заступник міського голови Олег Усенко. Однак чиновник, певно, занадто заклопотаний, бо спілкуватись з журналістами не бажає. Наша редакція надіслала інформаційний запит з низкою питань. Тож як пояснить влада продаж та купівлю підвалів у житлових будинках, та чи не загрожує така тенденція усім мешканцям Білої Церкви, дізнаємось згодом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Члени виконкому ухвалили рішення, необхідне для компенсації за пошкоджене житло через російські атаки у рамках послуги «Є відновлення». Також затвердили проведення фінальної частини Олімпійського дня на Київщині у місті в кінці серпня. Організовує захід Національний олімпійський комітет області. Сьогодні стартувала додаткова сесія національного мультипредметного тесту. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Крім нашої країни, її проведуть ще у 16 містах світу. Нагадаю, що додаткову сесію можуть складати ті учасники, які не змогли розпочати або завершити тестування через непередбачувані причини під час основної сесії. Водночас офіційні результати даного тестування будуть оприлюднені в особистих кабінетах учасників до 29 липня.
Тим часом у вишах активно триває вступна кампанія. Білоцерківські інститути, університет, технікуми та коледжі вже проводять набір першокурсників за результатами НМТ. Одинадцятикласники, які хочуть пов'язати своє життя з медициною, можуть подати документи до Білоцерківського медколеджу. За словами директора Максима Сербіна, з 1 вересня заклад повністю планує перейти на очне навчання, адже має облаштоване укриття. Тут готують медсестер і медбратів, фельдшерів, акушерок та зубних техніків. Крім того, на базі коледжу вперше розпочнуть навчання з реабілітації, студенти якого проходитимуть практику в кращих реабілітаційних центрах Київщини.
До викладання саме з реабілітації ми запросили досвідчених спеціалістів, які мають експертні знання і вміння, навички саме в практичній площині. Тобто вони не теоретики, однозначно це ми взагалі орієнтований заклад, і ми орієнтовані як керівництво закладу, наша команда орієнтована на оновлення викладацького складу, тобто ті, які бачать щодня хворих і можуть дати нашим студентам практичні знання і навички. Зокрема, це стосується хірургії, офтальмології, психології. В стінах нашого коледжу ми завжди раді бачити тих людей, які свідомо обирають професію медика, які хочуть допомагати людям і хочуть опановувати нові цікаві знання і рухати нашу медицину вперед.
У Вільнюсі стартував дводенний саміт НАТО, куди прибули очільники країн-членів Альянсу. Участь у ньому візьме й президент Володимир Зеленський. Головне питання порядку денного – перспективи вступу України до Північно-Атлантичної організації. За словами очільника США Джо Байдена, вони за спрощену процедуру вступу України до НАТО, але часових проміжків ніхто не називає. А ось як показують результати опитування КМІСу, 58% українців наполягають на членстві в НАТО і не довіряють іншим гарантіям безпеки. Чи бачать білоцерківці нашу державу серед повноправних членів Альянсу? Послухаймо.
Якщо приймуть, то хай буде.
Що треба зробити, аби Україна, може, увійшла в натівські стандарти, на вашу думку?
Побороть корупцію, дотримуватися законів, починає з самого верху до самого низу, які наприймали, а на жаль, їх ніхто не дотримується.
Чи бачите ви Україну у складі НАТО?
Звісно. І тільки так. І тільки так.
Що нам треба зробити, аби наша країна мала натівські стандарти взагалі, на вашу думку?
Самий перед прибрати оцю страшенну корупцію. Це страшенно. І воно ж нікуди не движеться вперед, тільки так само й остається, а то й ще хуже.
Во-первых, треба Росію уничтожити.
тому що вони хочуть унічтожити нас. Як то кажуть, зуб за зуб.
Звісно, що так. А ми і так відповідаємо всім стандартам. У нас найсильніша армія світу.
Обязательно. Надо больше убрать коррупцию, тогда буде все добре.
Не знаю.
А хотіли би?
Не знаю. Чесно, не обізнана в цьому питанні настільки глобально.
Ну, насчет НАТО, вступить, не вступить свій союз підтримки, то по-любому якось буде там Польща, Великобританія, США. А НАТО, ну, думаю, да.
Да, я думаю, що є шанси вступити на Україні. Я в це, якщо чесно, вірю дуже сильно.
Тобто все ж таки сподіваєтеся, що ми зможемо, так? До європейського стандарту.
Думаю, да. Да, я за це, кстати, думала, що думаю, що Україна все-таки вступить.
Витончені лінії природи та різноманіття тварин на полотнах. У місті триває виставка військового художника зі Львівщини, який служить у 114-й бригаді територіальної оборони. Яку місію несуть його картини та чому захисник майже не малює про війну, розкажемо у сюжеті.
Зі зброєю та пензликом у руках у Білій Церкві відкрили першу виставку картин, намальованих військовим Збройних сил України. Андрій Клепаровський вже більше року служить у 250-му батальйоні 114-ї бригади. Від початку повномасштабного вторгнення пішов воювати, адже має переконання, що свою країну треба захищати. У мирному житті був підприємцем. Ділиться, його постійно тягнуло до творчості та завжди подобалось малювати.
Раніше, коли я був піхотинцем, звичайно, в мене такого не було змоги, тому що пізніше мене перевели в радіозв'язок, де в мене є можливість більшого такого часу і стабільність зосереджена на тій роботі, немає ніяких часткових переїздів. І це з'являється час, що можна малювати. Будучи військовим, я військовою тематикою зовсім не надихаюсь. Це абсолютно не моя військова тематика. В майбутньому, я думаю, що буде серія робіт, присвячена військовим. Ну, зараз мені подобається тільки природа, натюрморти, світлі кольори.
Кремезний чоловік з творчою душею – саме так можна охарактеризувати Андрія. Найбільше в його роботах переважають образи природи, тварин та анімація. Зрідка він малює портрети, але наголошує, аби зобразити людину, потрібно більше часу та майстерності. Улюбленим його матеріалом є масло та акрил. Хоча художник і рідко пише картини на воєнну тематику, однак деякі все ж присутні. Навіть є портрети своїх побратимів. Та показує одну зі своїх улюблених.
Оця, наприклад. Це, до речі, наш край, річка, пойма річки Рось в районі. І спочатку я на фотоапарат фотографую, а потім перемальовую, воно так якось вийшло.
Тобто на пленери не виходите так, якщо просто.
Якщо є час, обов'язково, тому що пленер, він незамінний. Фотоапарат – це одне, а пленер, контакт з природою один на один – це зовсім інше. І воно...
Угу. А ще яка, можливо, у вас є улюблена?
Ну, мені ці подобаються лисички дитячі.
Це не перша виставка художника. Загалом їх було 9 у різних куточках України. Окрім естетичного задоволення, вони мають і благодійну ціль. 114-та бригада збирає кошти на допомогу хворим дітям.
Це не перша виставка Андрія Клепаровського. Перша була вже в Обухові. Пройшла вона досить на високому рівні. Зібрали кошти для іншої маленької дівчинки. Дивлячись на цю залу, ми коли приїхали, познайомилися з працівниками. Ми були настільки раді, що нам випала честь працювати з такими людьми. Вони допомогли нам просто за 3 години облаштувати залу, виставити всі картини. Хлопці приїхали, у них же ж є свої завдання, в першу чергу військові, ви розумієте. І настільки компактно, швидко все зробили. Коли вони поїхали, ще вони тут дороблювали. Дуже приємні люди. Скільки я вже зараз спілкуюся з білоцерківчанами, ті, які прийшли на виставку, приємні, уважливі люди, які цінують мистецтво.
Для працівників бібліотеки подібні виставки також у новинку, адже, як наголошує завідувачка виставкової зали пані Любов, військових художників у них ще не було.
Його виставка благодійна. Всі картини, які будуть продані з цієї виставки, надійдуть для хворої дитини, якої виповнився тільки один рік. Маленький хлопчина із Василькова, із Васильківщини. Вся ця благодійна виставка буде направлена саме, кошти з цієї виставки будуть саме направлені туди.
Відвідувачі також не приховують свого захоплення красою та багатогранністю картин.
Коли я зайшла в виставкову залу, я зразу відчула радість життя, тепло, багатожанровість. Тобто людина світ бачить по-різному. І природою милується, і тваринками. Особливо мене вразив портрет нашої захисниці дівчинки. Ось там просто чудо. Портретний жанр надзвичайно вдалий. Ну, тут можна сказати, що просто художник дарує нам тепло своєї душі, дарує любов до природи і до перемоги.
Картини, всі картини просто чудові. А найбільше отут, де оце солдат стоїть, танк з солдатами.
Оце найбільш вражаюче, ну, мабуть, на сьогоднішній час.
Мені теж дуже подобаються картини, особливо я люблю природу, давню, сільські хати, оці всі дуже чудово, дуже цікаво.
Виставка триватиме до кінця липня, тож кожен може не лише подякувати воїну за мужність, але й спільно з ЗСУ допомагати рятувати юних українців. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Підтримайте наш телеканал, адже ми прагнемо творити чесну та якісну журналістику. І як би міська влада не реагувала на наші випуски щодо порушень різних проблем у місті, пам'ятайте, ми стоїмо на боці правди та справедливості. Дякуємо, що дивитесь нас, адже той, хто володіє інформацією, володіє світом. Бережіть себе і не будьте байдужими до долі країни в цей нелегкий для неї час.